Україно, привіт! Сьогодення поставило перед нами, учнями Шосткинської спеціалізованої школи номер один, питання, яку школу можна вважати сучасною, а якою повинна бути школа інноваційна, школа майбутнього, і чи відповідає цим критеріям наш навчальний заклад. Отже, підемо розбиратися. У тлумачному словнику зазначено сучасний, який відповідає вимогам свого часу і викликаний його потребами. Вікіпедія твердить: інноваційний – освоєння нових видів продукції, впровадження новітніх технологій. Поцікавимося в учнів нашої школи, якою вони уявляють школу майбутнього.
Я вважаю, що моя школа найкраща. На уроках інформатики ми навчаємося через гру.
А ви б хотіли на інших уроках, щоб вам були, у вас були комп'ютери?
Щоб ми змогли знаходити потрібний матеріал у потрібну хвилину. Мені дуже подобаються уроки, ті, на яких ми переглядаємо відеофільми та відеоролики.
Хотіла, щоб на уроках хімії ми використовували віртуальний простір для хімічних дослідів.
Було б класно, якщо б ми могли на уроці заходити в Вікіпедію і дізнаватися матеріал для цього уроку.
І щоб замість е, зошитів та купу книг ми використовували планшети та працювали на них.
Замість важких портфелів з книжками були планшети, на яких є усі підручники і інші навчальні матеріали.
Я в своїй практиці використовую мультимедійні технології. Ми проводимо віртуальні екскурсії, складаємо медіатвори, медіапроекти розробляємо. Звичайно, все це підвищує ефективність навчання, розвиває пізнавальну активність дітей, їм цікаво на таких уроках. Вони дивляться не лише презентації, створені вчителями, а і намагаються власноруч їх створити. Саме мультимедійні технології дозволяють оживити урок, наповнити його музикою, звуками природи, наочно побачити матеріали і помандрувати віртуальну екскурсію.
Я застосовую широко роботу з відеоматеріалом. Діти мають можливість подивитися, переглянути відео і дати відповідь на запитання, які я теж залишаю в щоденнику. Там також є дуже багато тестів, дуже багато текстів для перекладу. І, звичайно, це економить і час мій, і так само час моїх учнів. І відео переглянути, і звукові якісь файли прослухати, і потім поспілкуватися на уроці з того, що вони побачили.
Вчителі школи готові до впровадження інноваційних технологій та нових методів викладання, бо активно співпрацюють з корпораціями Intel та Microsoft, приймають участь в проєктах інших компаній та організацій. Успіхи вчителів спонукають учнів до перемог в конкурсах та олімпіадах. Я впевнена, що перемога в конкурсі дві тисячі шкіл національного проєкту «Відкритий світ» спонукатиме вчителів до подальшого професійного розвитку, зробить навчальний процес сучасним, а випускників шкіл більш конкурентноздатними та пристосованими до сьогодення. Тож, вперед до перемог!
Отже, ми з'ясували, що сучасний учень, в нього нові книжки, він працює за сучасною програмою на уроках, переглядає відео, аудіо, записи. Інноваційний учень постійно перебуває у інноваційному просторі. Можливості його не обмежені часом, місцем та обставинами. Саме таку освіту пропонує відкритий світ. Отже,